Вітання всім! У нас третій день турніру "Кривава битва" на п'ятірках. Знову я топ п'ятдесят. Ого. Хто це два? Дві цих добрих людини, які на мені розбилися. Ну, типу, й непогано ніби. Це ж, я так розумію, не показується команда нападу, це показується команда оборони цієї людини. Напевно. Три перемоги є, маємо. Ну, не те, що потрібно, але, в принципі, я, в мене і в нападі нічого не виходить, тому що його сумувати з цього приводу. Так, беремо Етвуда. Будемо грати через божевілля, скільки там вистачить цих боїв. Тому що викоп я робити не буду. Він тут недоречний. Ну, оборона ніби ця, я б не сказав, що вона якась складна. Так, як його розпочати? Та, напевно, ось так, самий очевидний хід. Синіх в мене немає. Фіолет під ландо збирати мені не дуже то й хочеться. Давайте, напевно, ось так. Одразу кинемо, нехай труяться. Не хочу я все одно під ландо прокидати. Давайте, можливо, ось тут десь фіолети позакриваються, подоїжджають. Давайте ще червоні. Потрібно хоча б до Медеї встигнути. Ой, це забагато. Якщо Медея не зарядиться, буде чудово. Чудово, ми прикрились, є розгін, і ми зараз її піймаємо на Людвига. Так, напевно, давайте Рея ще разок. Так, є Етвуд, є скринька, чудово. Напевно, ось так. Бити ми будемо повелителя, тому що все-таки впороти колір йому повинно вистачити. Так. Пішов знову Рей. Тут обережно, ну не дуже обережно там через синіх, але прокинемо в Медею. Зараз ми її спробуємо забрати, напевно. Хоча ні, вона мені не загрожує. Але все-таки краще Медею, тому що в Ландо є ухиляння. Не хочу змарнувати просто Джуна. Краще спокійнесенько добирати Медею і буде, мені здається, більш доречніше. Тут можна прокинути і ось так. Так, розгін дійшов. Рея ми, напевно, все ще не чіпаємо. Краще в скриньку прокидати, вона мені не загрожує. Жовтого забагато.
Так, тут б'ємо, ну тут, типу, нічого складного вже немає. Ну, скринька не, не хоче. Третій раз вона, здається, да? Ні, другий, напевно, під божевіллям вона працює. Але не хоче так працювати, як потрібно. Добре, тоді чекаємо, вона зараз дотроїться, та і все. Чудово. Рухаємось далі. Ну, це виглядає як кінцева. Взяти цю, як її звати? Взяти цю місцю чи не варто? Ну, типу, Дунархард і ось цей. Це боляче. Тут потрібно буде знімати цю насмішку. Диспел зайвий мені потрібен, тому навіть Етвуд у хоча б вигляді диспелу непогано виглядає. Тут гномів немає, типу, можна брати містію, до прикладу. Але тут молі, тут дві молі, і мені буде складно зарядитись. Тому, напевно, цього разу краще нехай буде Етвуд. Розраховувати на місці вона ж така, типу, одноразова річ. Цей розрахунок. Можна просто не встигнути і все на цьому. Давайте ось так заберемо ще знизу зелені. Етвуду не вистачає, шкода. Ну давайте добре ось так тоді. Спробуємо влучити джуном. Ну, буде рей, щоб зняти насмішку, звісно. Але чи не буде це запізно? Так, знімаємо, прокидаємо, буде Етвуд. Сподіваюсь, що так, йому вистачить до зарядки. Ну, давайте божевілля дивитись, як буде працювати. Ні, цей не хоче. Так, чекати дотруїться, чи він, чи ні. Ну, він може, він може і дотруїться. Добре, давайте ось так жовтеньким йому допоможемо в цьому. Як же ж невдало мілька ця працює. Скільки в тебе? сто двадцять три. Не хочу я на тебе джуна використовувати.
Ну що, спробуємо влучити в Дунархарда. Джун загинув. Це вже дуже неприємно. Добре, можливо, нам зараз Дунархард допоможе. Ні. Чхати хотів цей Дунархард. На це все і божевілля зникло. Ну, тобто рей зник. Добре, можливо, ти за нас працюєш? Уже ніби якби й пора. Зеленого немає як дозарядити. Давай. Так, ти за нас працював, добре. Дунархард зник. Але що далі? Божевілля немає, я зараз його не дознайду, напевно. Давайте ось так зелені. Ну, ні, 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 зачекай, будь ласка. Ну що, Етвуд, твій вихід, твій зірковий час. Чудово. Мілька. Мільку прибрали. В Етвуда сто відсотків. Я його не дозаряджу, а там буде мегаміньйон. Так, жовтенький в нас був один, фіолетових небагато. Добре, давайте ось так. Я не знаю, якщо чесно, що робити. Відправляти божевілля, якщо я зараз не загину. Перезаряджатись. Просто дуже сильно мегаміньйон. Так, він мене б'є. Я загину. Ай, шкода, я просто не встигну зараз хоча б спровокувати того. Мене мегаміньйон доб'є. Так. Ай, була не була. Не знаю, хочеться якось пограти ще. Розумію, що тут нагороди взагалі не розраховуєш на нагороди, але ніби цікаво. Тому поїхали. Жовтий кристал робимо одразу. Не хочеться його, звісно, використовувати, але ми не надто багато втрачаємо для Джуна, тому. Так, давайте знімемо посилення, будемо бити в фіолет в протиколір. Азлара ми піймаємо на Людвига. Це з приємного.
Ну, а тепер не хочеться просто того фіолетового якось зачіпати. І Рей ніби потрібен. Зеленого обмаль. Ну добре, давайте прийдеться. Ось так. Буде хоча б Рей. Так, все, він на поготові. Він на поготові. Зелені, добре, давайте зелені. Так, мінус Людвиг. Ми зараз будемо труїтись так непогано. На Хульду я вже не зроз-, не розраховую, тому що я її не встигну зарядити навіть при великому бажанні. Тут ось так, якщо виживе зараз Етвуд, то ще, можливо, щось спробуємо, понамагаємось. Як же ж боляче. Добре, б'ємо ось так. Медхаммер мінус. Б'ємо слизняка. Так, я розумів, що він поставить захисний, захисного цього, захисний цей стяг, чи паразити цього захисного. Але мені потрібно зараз просто, щоб Азлар спрацював за нас. І тоді будуть якісь шанси. Ні. Це кінцева. Етвуд, яка ж ти непотрібна річ. Добре, їдемо далі. Ну тут шотери стоять двоє. Шиммерскейл, напевно, саме, саме страшне, що тут є. Давайте зелену четвірку робити. Ось так. Тим паче тут зеленого ніби достатньо. Рей мені не дуже зараз той потрібен. Давайте ось так через жовтих заберемо зелені. Будемо, напевно, ось використовувати Етвуда ось так. Бити, напевно, Віоканту і збирати ще зелені. Не бив Сартана, тому що там ухиляння стоять, не хочу перевіряти. Так. Спрацювало, хоча, якщо чесно, не дуже то й потрібно було. І ця працює.
Чудово, в нас є розгін. Реєм зараз, можливо, ману просто докинуть Етвуду. Докинули. Те, що він спрацював так, це не страшно. В принципі. Сартану можна і спровокувати, нехай Людвига добирає і все на цьому. Ми доберемо Шимера, тому що не хочу бачити Мегаміньйона. Чому цей Етвуд працює тоді, коли це не дуже то й потрібно? Дивіться, знову працює. А в якісь ключові моменти, коли прям його це спрацювання може вирішити, він не хоче. Так, божевілля, я там і щось накинув. Оце байдуже. Тут впорались. Ще один бій. Насмішка, сова. Ну, типу, поїхали. Насмішка, вона не страшна, це просто насмішка. На плечах шотери. Ну і ухиляння є чим зняти. Тому ніби як виглядає не страшно. Давайте четвірку жовту зберемо. Приберемо кристал тут. Типу, ніби центр нам дозволяє поки що так пограти по-нахабному. Диспелимо, прибираємо синє. Хоча зараз знову буде насмішка. Давайте, напевно, ось так. Можливо, Партінакс не дозарядиться. Хочу увімкнути спочатку насмішку, а потім уже прийняти цього Партінакса. Так, чудово, є розгін, диспелимо насмішку. Перегрін. Та давайте в нього. І знайдемо собі хульду. Так, Партінакс працював за нас. Чудово. Дозарядились, приберемо, напевно, цю сову. Тут, в принципі, не складно все. Тим паче розгін є. Хульда нас прикрила вже, ну просто далі нема куди, тим паче в нас ще ця лисичка від Партінакса. Так, ну добиваємо доміцію.
Останній хід, зараз Джун буде заряджений. Там ви там не, не, ну, не подумайте, типу, що я там цього Етвуда просто так, типу, він такий поганий, він просто не працює в самі ключові моменти. Коли є якісь, ти на нього ніби сподіваєшся, а він завжди не працює не так, як потрібно. Ось це прикро. Так, ну лишається добити Мар'яну. І все на цьому. Так, це ми що? А, це ми на себе труїння поклали. Ай, без різниці. На нас цього прикриття вже просто вдосталь. п'ятдесят, так? Тобі п'ятдесят байдуже. І все. Ну, типу, топ десять. Буде добре, якщо я лишуся в топ десять взагалі до кінця цього турніру. Просто це ж капець. Тут не вистачило зовсім трішки. Та й тут. Взагалі, подивіться, Медхаммер і Еліан, чи як тебе звати, взагалі без загонів стоять. Ну, таке, типу, не нулі, звісно. Але ж. Але приємного мало. Ну добре, тоді зробив викуп, вже буду догравати до кінця, тому я ж кажу, цікаво все одно пограти. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.